Так, прийшов мені другий вентилятор. Так, по діаметру він такий же. Але якщо це мій Денсо і це Денсо. Але якщо подивитись, цей тонкіший і угол атаки менший. Цей ширше і угол атаки тут більше. Тобто цей більш ну, не потужний, як сказати, він більше воздуха подає, ніж оцей. Але у цього ступиця менше. Тобто тут лопатки більше, ніж тут. Тут трошки лопатки менше, бо якщо порівняти, звідки вони йдуть, ці лопатки, тут менше діаметр, тут більший. Ну, і ну, це, здається, довжина лопатки це не дуже важливо. А ось, скажімо, то, що воно мілке тут таке, тут більш такий, ну не знаю, але цей на світло він просвічується краще, ніж оцей. Тобто, отакі мелочі, вони дуже важливі. Я вважаю, що оцей, а у мене мотик 6-го року, або 7-го, або 6-го, і стояли такі вентилятори. Цей він легше, він такий, ну не знаю, мабуть, цей краще буде. Ну, в будь-якому случаї він буде другий, вони обидва будуть запускатись. І я зараз підключу їх і подивлюсь, який краще буде, скажімо так, повітря ганяти. Як я це поміряю? Ну, якось так ось і поміряю. Приладів ніяких нема, щоб заміряти. А, і ще таке ось. Тут такі якби ребра є жорсткості, а тут просто воно зігнуте. Він же легкий такий, зекономлено. Тобто, ну, видно, що він трошки інший. А нижні оці лапки, вони однакові. Але може тут метал тонкіший. Да, навіть видно, що метал тут тоньше, ніж... Якийсь тут облегчений він уже. Зараз підключу, подивлюсь, як воно буде дмуть. Коротше кажучи, підключив мінус, якби общий йде. І поочередно їх запускав. На камеру запускати не буду, воно взагалі нічого там понятно не буде на відео. Але що якби і слідувало. Оцей, що якби так, мій рідний, да, він дує набагато краще, ніж оцей маленький. Він легший, він чувствується, що він легший. У нього обертів більше, це також чувствується. Але він повітря ганяє, ну не дуже він так сильно ганяє, як оцей.
Ось, і тут і нагрузка чувствується, як підключаєш, він так розвертається, обертається, набирає і добре дує. А це і такий, як осе. Ну, оце він і буде допоміжний. Щось якось, на жаль, звісно, хотілося, щоб був такий самий, ну, який буде, такий буде. Думаю, що він взагалі буде краще, ніж без нього. Все. Слідуючий етап — це як його примастирить до радіатора. Тобто місця вистачає. Надо буде якісь кріплення перероблювати, щось перероблювати. Подивлюсь, що можна зробити, щоб воно якось було. І ще такий момент. Відстань від цього колеса до радіатора там десь більше 5 мм. Я думаю, що я зменшу цю відстань. Це також покращить охолодження радіатора. Все, робимо далі. Так, ось зробив такі кріплення. Ось так. Вони всі тут на закльопках заводських. Ну, я також так же зробив. Три закльопки. Може, трошки неправильно, але можна було якби не по прямій три робити, треба робити треугольником. Але воно достатньо жорстке. І ось таке. Тут же ж кріплення два. Ось одне, ось друге. І третє воно тут є. Ось так воно становиться. Зараз я зберу та вже покажу. Да, тут трошки лапу зігнув, там трошки підрихтував. І дуже щільно тут вийшло, але все вистачає, нічого не достає. Є там по 2-3 мм зазору, так що все добре. Зараз зберу і покажу, як воно буде. Так. Ось така красота получилась. Тут у нас зазора достатньо, там ще шланг у нас, якби він не ходив, він не достає. Тут у нас також зазору достатньо, все крутиться, все робить. Тут кріплення ось так, все жорстке. Тут я казав одне на два, тут також кріплення. Підкрасив. Ну, що сказати. Ось так. Жалко, що, звісно, воно тут таке, тут тонкіше, але ціль якби, щоб воно працювало. Ціль, щоб воно охолоджувало і виключалось. І це ми вже вияснимо, я не знаю. Зараз осінь. І коли я зберу мотик, буде вже доволі прохолодно. Це треба перевіряти його десь у пробці, в жару, у місті, коли ти їдеш дуже повільно.
Ну, та воно і без пробок, я скажу, як просто повільно їдеш, воно включається і не виключається взагалі. Перегрівається мотор, треба швидкість, треба кудись виїжджати, навалювати на ньому, щоб було охолодження. Тому цікаво, ну, будемо рахувати, що воно працює. А потім вже там через рік я вже відзвітуюсь за те, що воно працює. Це механічна частина, і ще треба зробити електричну частину. Тобто я так подумав, що раз цей гвинт він менший, то і нагрузка на цей мотор буде менша. То цей мотор я кину напряму замість цього. І до цих двох проводів підключу катушку релюшки. А релюшка вже буде включати ось цей мотор напряму вже. Ну, десь знайду, де можна взяти плюс і мінус. Ну, перевірю, що мінус, мабуть, це ж маса буде тут. Бо хто його знає, може керування йде і мінусом тут. А плюс він є плюс. Тобто у ці моменти я все прозвоню, зроблю і також покажу, як я встановив. Але зараз буде установка самого мотора, кріплення мотора. Вже як мотор я закріплю, то потім вже колектора кину. Да, ці вихлопні, радіатор піде. І вже потім, після того, як буде все стояти, займуся електрикою, потім покажу. Так, мотор прогрівся. Вже ці пропелери мої включались обидва. Зараз подивимось, як вони знову включаться. Але зараз не літо, в гаражі 17 тепла всього лиш. Так, ну давайте, включайтесь. О! Ось один працює, а ось другий. Обидва роблять. Да, ось йде воздух і тут засасує. Ось вони роблять. І все. І виключились.
Ну і взагалі, я думаю, що в жару будуть також виключатись. Все працює, все добре. Отой шум, що цокотить, він і досі є. З цим я нічого не зроблю, це треба бошку ремонтувати. Але там нічого страшного нема, буду їздити ще довго. В порівнянні, якщо порівнювати взагалі общий фон шуму, то це все ерунда. Все, зараз почну збирати пластик вже.